Іноді минуле повертається не кроками, а тінню. Воно не стукає у двері, не гукає на ім'я, просто стоїть поруч, тихе й холодне, мов примара. У ній відлуння втрачених снів, недомовлених слів, тих, кого вже немає, але чия присутність і досі відчувається. Примара – це не лише привид із давніх легенд, це образ того, що колись було реальністю, але зникло, залишивши по собі тільки подих. Вона приходить у снах, у відблисках пам'яті, в голосі, який ніби хтось тихо повторює всередині. І ми завмираємо, бо розуміємо, це не страх, це ностальгія, що вдягла білу вуаль. Вона може бути доброю, як світла тінь дитинства, або страшною, як спогад про біль, як химера війни, що не зникає з нашої свідомості. Кожна епоха має своїх примар, і героїчних, і трагічних, і зовсім буденних. Вони живуть у старих фото, у мовчанні руїн, у наших думках перед сном. Та, можливо, примари існують лише для того, щоб ми не забували. Бо поки пам'ятаєш, навіть тіні мають голос. І, може, саме в тому полягає їхня сила – нагадувати, що життя триває, навіть коли здається, що все давно минуло. Кожен із нас має свою примару, спогад, який не відпускає. Вона приходить у тиші, коли серце готове слухати. Напишіть у коментарях, яке слово української мови для вас звучить найбільш загадково або містично. Нам цікаво. До зустрічі!